Істина ніколи не вмирає, її вбивають, але вона воскресає знову і знову сильнішою. Щастя – це неповторність моменту, з яким ми зустрічаємося лише один раз. Найбільше збагачення в житті – це душевний спокій. Злочин не може бути виправданий злочином. Не можна бити, щоб виховати, і вбивати, щоб упорядкувати світ. Щастя – це дар від Бога, який ми повинні вміти цінувати. Справжнє життя починається тоді, коли ми віддаємося не для себе, а для інших. Любов – це магія, яка здатна робити неможливе можливим. Найбільший ворог для людини – це сама вона. Іноді треба подолати самого себе, щоб досягти бажаного. Краса врятує світ, але тільки тоді, коли ми навчимося любити одне одного. Життя надто коротке, щоб прожити його в ненависті та злобі. Краще витратити час на любов та доброту. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.